Що допомагає військовим повернутися до внутрішньої рівноваги?
Ну, є звичайні речі, як, наприклад, рутина, яка дисциплінує внутрішньо, як випити чаю, кави зранку, зробити якісь вправи маленькі для того, щоб відчути своє тіло з початку дня. І відчуття спільності теж допомагає саме комунікації, спілкуванню. В таких спільнотах, де вас можуть зрозуміти, почути, наприклад, як ветеранські хаби або якісь психологічні групи. Це теж може допомогти віднайти рівновагу і віднайти себе. А фізична активність також може заохотити, бо коли ми рухаємося, бо ми пам'ятаємо, що тіло пам'ятає все, і коли ми рухаємося і даємо вивільнення цим емоціям, які можуть застрягти в тілі, воно також допоможе знайти внутрішній баланс. Це може бути і способом просто зменшити тривожність і віднайти рівновагу. Підтримка – це теж один з способів віднайти себе, бо підтримка може бути різною. Це може бути і друзі, може бути рідні, і також психологічна підтримка. Не бійтеся звертатися до психолога, бо у психолога ви можете пропрацювати свої страхи, свої біль, свої спогади, те, що вас бентежить. Коли є гарна комунікація в сім'ї, є довіра, є прийняття, то близькі – це саме найкраще, що може допомогти людині відновитися і відчути опори. Коли людина може допомогти комусь, це означає, що вона паралельно і допомагає собі. Тобто, коли є відчуття провини, і воно не реалізовано, воно не пропрацьовано у психолога, або не пропрацьовано десь в інших місцях, або неможливість вивільнити ті почуття, коли ми допомагаємо, ми наче робимо світ цей краще. І це так само нам доводить про те, що щось може змінитися в нас, то так само, може, хтось допомагав <clears throat> і вам також, коли ви були на фронті. І це як добром на добро відповідати. Бувають такі історії, коли дуже важливо отримати там якісь там медикаменти або бронежилет, або ще щось там. І ну, немає поряд когось. І зазвичай, коли трапляються такі люди, як волонтери, наприклад, вони знайдуть вам все. Цей світ не без добрих людей. І здорово, коли ви на цьому місці і так само можете допомогти іншим, і цей світ точно буде жити далі. Є ще такі моменти, коли треба побути просто в тиші, в спокої для того, щоб віднайти себе. Іноді потрібен час, не завжди треба щось робити.
Можливо, просто бути. От відчуття, що я просто є, я живу, я дихаю, я відчуваю себе, я відчуваю цей світ, повертає внутрішню опору, повертає цілісність, бо коли знаходишся в окопах або під жуткими обстрілами, таке є враження, іноді хлопці от приходять, розповідають, таке враження, наче тебе на куски розносить. Але коли ти певний час знаходишся сам з собою, є можливість просто, знаєте, як собрати себе заново, відчути, які цінності зараз є, відчути себе, відчути своє тіло. Військові живуть з болем. Є такі травми, які неможливо побачити, але внутрішньо можуть бути постійні болі, якщо там були осколки, вони застрягли в тілі, і людина буде жити з цим все життя. І це теж треба звикнути до нових відчуттів в тілі, в душі. Тіло змінюється, багато відчуття є виснаженості. Оця межа між життям і смертю, коли людина знаходиться, відбуваються, ну, просто колосальні зміни в свідомості. Людина розуміє цінності цього життя, людина розуміє, наскільки важливо, коли є хтось поряд. Переглядається багато сценаріїв життєвих, переглядаються стосунки. І тому такий великий відсоток і розлучень, і спори в сім'ї, і неможливість порозумітися. Тобто це вже такі речі, з якими треба звертатися до психолога для того, щоб віднайти той спокій і рівновагу.